Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. У цьому відео ми покажемо нашу добірку тепловізійних монокулярів, яку ми зробили на основі замовлень та відгуків від наших захисників. В огляді ви дізнаєтесь про три популярні моделі тепловізорів, таких виробників як A G M та nvectech.
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Раніше ми вже з'ясовували, як вибрати тепловізійний монокуляр та на що звернути увагу при покупці. Посилання на цей ролик залишимо під відео. Але якщо коротко, то за допомогою тепловізійних монокулярів ви можете у повній темряві спостерігати за будь-якими об'єктами, що випромінюють тепло, за людьми, тваринами або машинами. Почнемо з однієї з найпопулярніших моделей на ринку України – це A G M Taipan T M двадцять п'ять триста вісімдесят чотири. Фокусна відстань даної моделі двадцять п'ять міліметрів, що дозволить вам виявляти об'єкти на відстані до тисячі ста вісімдесяти метрів. Даний тепловізор оснащений інфрачервоним детектором роздільною здатністю триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім. Фото або відеозйомка ведеться на вбудований модуль пам'яті об'ємом вісім гігабайт. Щодо акумулятора, то дана модель має вбудований акумулятор, що забезпечить роботу пристрою до семи з половиною годин. Серед важливих характеристик, на які звертають увагу військові, це функція вимірювання відстані. Тут у нас програмний далекомір, саме програмний. Він допомагає визначити відстань від вас до об'єкта, на який ви дивитесь, але при цьому не видаючи вашого місцезнаходження. Далі розглянемо ось цей тепловізор A G M серії Fusion, модель L R F T M тридцять п'ять триста вісімдесят чотири. Це топова серія, вона має фокусну відстань вже тридцять п'ять міліметрів і в порівнянні з минулою моделлю дозволяє виявляти об'єкти на відстані тисяча шістсот п'ятдесят три метри. Так як і попередня модель, він має вбудовану пам'ять шістнадцять гігабайт, але акумулятор вже не вбудований. Модель Fusion має акумуляторні батарейки, які можна змінювати прямо під час роботи. Живлення може бути не тільки від батарейок, а можна під'єднати ваш павербанк. Також є додаткова функція, що відрізняє даний тепловізор серед багатьох інших на ринку – це лазерний далекомір. Це саме той тип далекоміру, який максимально точно вимірює відстань від вас до об'єкта, за яким ви спостерігаєте. Але є й мінус в такому далекомірі – вас можуть помітити через інші пристрої нічного бачення. Наступна модель – це тепловізійний монокуляр PATRIOT L тридцять п'ять від українського виробника nvectech. Він має фокусну відстань тридцять п'ять міліметрів з дальністю виявлення до двох кілометрів. Пам'ять в ньому також вбудована об'ємом шістнадцять гігабайт. Вбудований акумулятор дозволяє працювати даному пристрою понад дванадцять годин.
Серед цікавих особливостей це функція «Свій чужий», що допомагає захистити монокуляр блокуванням, щоб ним не скористався чужий. Модуль джі пі ес, який повідомить координати та розставить на фото необхідні теги для того, щоб зберегти маршрут або передати колегам. Також є функція вібраційної та звукової сигналізації у разі виявлення теплових об'єктів. З приводу далекоміра, то даний монокуляр, як і більшість інших, має програмний далекомір та відображає відстань до трьох теплових об'єктів одночасно. Бонусом з даним монокуляром в комплекті ви отримаєте зручний тактичний підсумок, щоб даний пристрій завжди міг бути поруч з вами. Є ще один популярний пристрій, який не увійшов до нашого топу через свою приналежність трохи до іншого класу, але я не можу не згадати про нього. Це тепловізійний приціл AGM Rattler T S дев'ятнадцять двісті п'ятдесят шість. За своїм принципом роботи це той самий тепловізійний монокуляр, але розрахований для встановлення на зброю за допомогою планки, яка йде у комплекті з прицілом. Фокусна відстань даної моделі дев'ятнадцять міліметрів, що забезпечить виявлення об'єктів на відстані до дев'ятсот п'ятдесяти метрів. Тут у нас вбудований модуль пам'яті на шістнадцять гігабайт. Даний приціл має акумуляторні батарейки, які можна змінювати прямо під час роботи або через ю ес бі роз'єм підключити зовнішній блок живлення для збільшення часу роботи. Усі розглянуті сьогодні пристрої також мають ряд важливих характеристик для виконання поставлених задач. Серед них пиловологозахист за стандартом ай пі шістдесят сім, набір палітри кольорів і режимів роботи, що допоможе підібрати оптимальні параметри для будь-якої ситуації, та функція картинка в картинці, де вихідне зображення відображається на головному екрані, а в окремому вікні відображається дворазово збільшене зображення певної області з сіткою в центрі. З усіма цими моделями ви можете ознайомитись на нашому сайті Безпека Клуб. Сьогодні на ринку присутньо дуже багато моделей тепловізійних монокулярів, але який вибрати залежить тільки від того, яку задачу необхідно виконувати. В маркетплейсі систем безпеки Безпека Клуб ви можете придбати якісні тепловізори від перевірених брендів. Для Збройних сил та волонтерів діють спеціальні ціни. Також не забувайте, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Наші спеціалісти допоможуть вам підібрати будь-який тепловізійний монокуляр або приціл під ваш запит. Переходьте за посиланням під цим відео, залишайте коментарі або питання з приводу тепловізійного пристрою. Будьте в безпеці! Слава Україні!